Всім добрий ранок. <clears throat> Сьогодні субота, вихідні дні. Ну, для кого там вихідні, кого робочий. Значить, сьогодні хотів я зробити деякі прогнози на тиждень для людей. От. Ну, да, ще забув сказати, що всі, хто бажає вивчити астрологію, я зараз набираю курс. Всі, хто бажає, можете звертатися на електронну пошту moskval@ukr.net або на месенджер. Так що на протязі 2 тижнів буду, як кажуть, збирати людей. Так, тепер далі. <clears throat> Значить, у нас ця неділя буде, ну, скажімо, такою досить напруженою у зв'язку з тим, що там буде повний місяць. Це не фатально. Це тільки говорить про те, що треба бути уважним <clears throat> і обережним. Ну, почнемо там, скажімо, з понеділка по здоров'ю. От, ну, понеділок, значить, у нас тут місяць буде йти по терезам. Це говорить про те, що треба бути уважним з нирками. От, по меншій мірі, операцію на нирках <clears throat> і деяких, скажімо так, частина статевих органів теж, ну, скажімо так, бажано не втручатися. От. Тому тут треба бути обережним, якщо можна, відкласти на тиждень. На тиждень. Чому? Тому що <clears throat> мало того, що, ну, скажімо так, місяць не дає втручатися в ці органи, так ще й тут повний місяць буде заважати. <clears throat> Заважати реабілітації. Ну, у вівторок уже <clears throat> місяць зайде в Скорпіон, взагалі так для операбельності дуже негативно. От, особливо сечостатева система. Не вздумайте там каміння гнати в цей період. Дуже буде складно проводити ці втручання. <clears throat> Ну, тим більше проводити операцію на сечостатеву систему. От. Ну, так сказать, там Це вівторок і середа. Ну, треба бути уважним. <clears throat> Четвер — це повний місяць там буде. От. Там буде Стрілець. Все, що пов'язане з печінкою, жовчним, краще не лізти. От. <clears throat> Туди. Ну там, четвер, п'ятниця. Тим більше, що це буде повний місяць. Ну, тут нікуди не дінешся, бачите, при повному місяці треба бути обережним <clears throat> за кермом на наступному тижні. От. Чому? Тому що хочеться швидко і необережно. Ну, криміногенна ситуація погіршиться, то теж треба мати на увазі. Ну, на фронті будуть дуже такі серйозні події. Рубка, як кажуть, буде. <clears throat> Що стосується, ну, скажімо так, фінансового плану на тому тижні. Всі, хто народився <clears throat> в 20-х числах, от, там Юпітер там зараз знаходиться вже в останньому градусі Тільця. А тому ті, хто народився, як кажуть, наприкінці знаку, ну, ті, хто вже орієнтується в цьому плані, от, тим пощастить фінансом. Це кому там? Значить, тільцям, там, ракам, дівам, козерогам, рибам. Ну, там буде якісь <clears throat> або фінансові добутки, можна премії якісь там, можливо, якась дорога дальня, теж сюди може включатися. Або вирішиться якісь питання на роботі, скажімо так, кар'єрного або фінансово-кар'єрного питання. <clears throat> Так що, ну, можна очікувати таку, скажімо, такий подарунок. Тим більше, що там і Венера ще підв'язується цим знаком, і в романтичному плані буде щастити. Добре, подарунки дарувати. О, тобто позитивно буде ця, ну, скажімо так, цей романтичний план проходити. <clears throat> Ну, зато, ну, скажімо так, не дуже пощастить тим, хто вже наприкінці знаку народився, там в 20-х числах. Це <clears throat> ну, в першу чергу скорпіоном, там опозиція йде до тільця, левом і водолієм. Так що тут треба бути дуже цим людям уважним. Чому? Тому що може бути фінансові втрати або витрати, ну, швидше скажімо так, буває витрати. <clears throat> От. Гроші будуть, як кажуть, ну, не раджу в цей час <clears throat> проводити інвестиції.
Ну, не бажано проводити, тому що все пропаде. <clears throat> Ці інвестиції не будуть грати роль. Значить, буде напруження, можливо, буде напруження, там, скажімо, в романтичному плані. Не здумайте там подарунки, скажімо, <laughs> своїм коханим дарувати, тому що будуть куча претензій. Ні то, ні так, мало і так далі. І взагалі ти не заважай мені жити. Так що будьте дуже уважні, так? Теж може спрацювати така штука. <clears throat> Ну там, значить, ще може бути така неприємність. Сатурн в Рибах там проходить там 18 градусів, це, скажімо так, <clears throat> друга декада, хто народився, там трошки Сатурн буде заважати. От. По-перше, рибам. Ну, може включати безсоння. От у чому річ. Якесь психологічне напруження. Так само буде, значить, заважати стрільцям. Ну, Сатурн, він сковує активність і дає таку, скажімо, неприємну річ, як <laughs> ну, скажімо так, претензії до цієї людини, як начальство, як чиновників, старших людей, тому то треба бути дуже обережним в тому плані, що гординя дуже сильно спрацьовувати буде. А гординя — це наш біч. Ну, знаєш, ми всі знаємо, да? Що таке гординя, що таке біч, тому що важко пробачати, важко поступатися. От. Там дівам буде теж не дуже добре. Ті, хто в другій декаді народився. Чому? Тому що це буде опозиція. Все, що не буду робити, все з першого разу не вийде. Тому не треба, як кажуть, гнати рисака. Якщо щось не виходить, відійти, як кажуть, на зарані підготовлені позиції. Як на фронті, да? А потім вибрати момент і знову попробувати, але вже, <clears throat> скажімо, не в лоб, а в обход. От. Так що такі, скажімо, операції, та для близнят це дуже, близнятам це дуже боляче, тому що вони ж люблять, щоб їх всі слухали, і вони всім розповідали. А тут Сатурн просто буде давати їм таку, скажімо, неприємну річ, як щось не виходить, щось не слухають на мене там, <laughs> щось не виконують мої накази, все, що не роблю, все боком вилазить. Тому тут треба просто не поспішати. Просто не поспішати. То Сатурн — це наш вчитель, розумієте? Він говорить про те, що ми щось не туди йдемо, щось не так робимо. <clears throat> Значить, треба подумати, що ми не так робимо, чому ми поспішаємо. <laughs> Що поспішаємо? Хочеться <laughs> швидше все зробити. А не виходить. Значить, треба Як кажуть, натягнути вожжі і так тихенько-тихенько, як кажуть, рисю пробратися куди треба. От. Ну, тем не менее, от, рибкам зараз це важко, цей Сатурн там топчеться по рибам уже давно. Багато проблем у них. Ну нічого, в принципі, нічого вічного не буває. Колись він вийде із риб, попаде в овен, а тоді вже овнам там буде куча проблем. І так овни будуть жаліти той час, коли там Сатурн по рибам ходив. От, ну, в общем, короче, треба бути просто уважним, терплячим, і все буде нормально. Я все сказав.